Шановні журналісти, у нас склалася цікава ситуація. Деякі керівники фракцій заборонили своїм депутатам брати бюлетні. От я хочу звернутися зараз до депутатів кількох фракцій. Керівники фракцій, перешкоджаючи волевиявленню членів власних фракцій, заборонили депутатам брати бюлетні. Що це означає? Навіщо обиралися депутати до обласної ради? Щоб зараз керівники фракцій забороняли їм визначитися? А зараз так і є, по округах. Ваші виборці віддали за вас голоси, а зараз ви навіть бюлетні для голосування не берете. От цікава ситуація. От журналісти не хочуть запитати, наприклад, фракція «Самопоміч» брала бюлетні? От цікава ситуація. Як ви збираєтеся волевиявити?
До чого? До тебе, до тебе.
От фракція «Самопоміч». От пан Розенблат стоїть і фактично забороняє депутатам брати бюлетні для голосування. Для голосування є два вибори: за і проти. Тому у нас прохання до депутатів, якщо у вас є своя позиція, візьміть бюлетень і проголосуйте або за, або проти. Бо інакше яка це обласна рада?
Конечно, их дело. Если просрут, опять Тумаков получит.
Яке це самоврядування? Насильство не давати бюлетень.
<laughs> Знаю.
Ми звертаємося до депутатів, які все-таки хочуть взяти бюлетні для голосування і визначитися, ви за чи ви проти.
Сейчас, если просрут должность главы облсовета, опять Тумаков получит.
Бо інакше виходить, що прийшов народний депутат і забороняє волевиявлення.
М? Ну, походу, да. Но если в городе они за сухую выступили.
У нас обласна рада чи у нас що? Не треба нам порядки в обласній раді диктувати. Ми бачимо, як
Нет, там Чудиков сама такое не решила, там бы Тумаков бы получила самовольно, та бы все решала.
ми бачимо, у нас є самоврядування, і у нас люди мають право визначатися. А ви забрали бюлетень, не даєте бюлетні.
Слідкувати, контролювати, що відбувається в залі.
Ми не маємо права визначатися.
Тиснути на депутатів неможливо. Будь ласка, це їхнє право, брати бюлетень чи не брати. Будь ласка.
Депутати проголосувати.
Що він має право контролювати.
Зараз буде інший кандидат, будуть голосувати. Це їхнє право.
Шановний пане Розенблат, ми вас застерігаємо від втручання і узурпації влади в Житомирській обласній раді. Просимо покинути залу.
Шановні депутати, виключені мікрофони, напевно. Я прошу, хто ще не проголосував і має бажання проголосувати згідно чинного законодавства, підійдіть, проголосуйте. Якщо ні, ми будемо завершувати перший тур голосування.
У нас прохання оприлюднити, хто не взяв бюлетні для голосування. Оприлюднити, громада хоче про це знати. Так, громада, шановне товариство, ми хочемо знати, хто не взяв бюлетні для голосування. Просимо оприлюднити прізвища депутатів обласної ради, які не взяли бюлетні для голосування.
Подойди ж Списки сфотографируй и размести. Что ж ты? Списки ты получил бюллетени. Их нельзя скрывать.
Шановні колеги, значить, у нас кріпацтво тут в обласній раді. Тобто ще не обрали голову обласної ради, а вже намагаються деякі депутати від правлячої політичної сили влаштувати депутатам диктат. Так от, я хочу зараз, щоб ми оприлюднили прізвища, хто ще не взяв бюлетні для голосування. Бюлетень, правильно я? Прошу список, і давайте ми по списку попросимо кожного депутата взяти бюлетень для голосування і проголосувати. Таке рішення є. Прошу, будь ласка.
Я вибачаюся, ми вносили, да, поправку, ми хотіли, щоб на одному бюлетні були дві фамілії, так як настоящі вибори. Це ж і є зараз відкрите голосування, яке воно закрите? Хто? От я зараз таким чином протестую проти Лабунської. І це моя думка, наприклад. Я вважаю, що це люди, я не проти, я таким чином
Ви візьміть бюлетень і проголосуйте проти. Там є дві графи «за» і «проти». Ви маєте право проголосувати.
Це моя особиста думка. Все, я проти Лабунської.
Ви візьміть тоді бюлетень і проголосуйте проти.
Шановні депутати, як голова лічильної комісії хочу нагадати всім присутнім депутатам в тому числі, що волевиявлення депутата – це є особиста справа, і ніхто не має права заставити його отримувати бюлетень. Ніхто не має права заставити когось оголошувати якісь списки, тому що це прямий тиск на людину, яка має голосувати. Як голова комісії звертаюся,
Прямий тиск.
будь ласка, вкажіть, хто перешкоджає отримати бюлетень. Назвіть жовту людину, хто перешкоджає отримати.
Борислав Розенблат і голови двох фракцій.
Кому заборонив, скажіть, будь ласка. Я дуже вас прошу не перетворювати голосування на мітинг. Ще раз звертаюся, хто має бажання отримати, отримуйте, ні, комісія іде для підрахунку голосів.
А ми просимо оприлюднити прізвища людей, які не взяли зараз бюлетені.
Шановні колеги депутати, там є дві клітинки за і проти. Удумайтесь, який ви приклад показуєте нашим виборцям. А потім ми будемо дивуватися, чому в нас низька явка. Якщо депутати не ходять голосувати, то як народ потім піде голосувати? Я прошу кожного прийти, отримати бюлетень і там поставити або за, або проти. Якби там була одна тільки за, могли б не брати.
Про що ви говорите? Ми пропонували два кандидата вносити, два кандидата. Ви не схотіли за два кандидата.
Там є за проти, там є за проти.
Шановні колеги, я перепрошую.
Поставте проти.
Тільки що було звинувачено, що голови фракції забороняють голосувати своїм депутатам.
Поставте проти.
Я, як голова фракції «Самопомочі», заявляю, що це брехня. Депутат від «Самопомочі» один Виявив бажання проголосувати в цьому питанні. Хто йому забороняє? Які можуть бути питання? Друга ситуація. Я пропоную, що треба оприлюднити, хто голосував чи хто не голосував після двох волевиявлень.
Шановні колеги, якщо більше ніхто не бажає брати бюлетені і голосувати, лічильна комісія іде для підрахунку голосів. Дякую.
Шановні колеги, а ми ще раз звертаємося до депутатів, за яких проголосував народ, громадяни Житомирської області, і уповноважили вас визначатися. Ми до вас звертаємося з тим, що ви не боялися керівників своїх фракцій, які зараз бояться вашого волевиявлення, а підійшли і взяли, проявили громадянську позицію і взяли бюлетень для голосування.
Прошу членів лічильної комісії зібратися біля секретаріату, щоб прийняти рішення. Будь ласка.
Дозвольте ще. Олена Галагуза, фракція об'єднання «Самопоміч» у Житомирській обласній раді. Ви знаєте, от цілу годину все спокійно було, злагоджено, потім почалися вигуки і так далі. Давайте, шановні колеги, поважати один одного і не перетворювати цю першу дуже важливу сесію у шоу. Будь ласка, дякую.
Шановне товариство, я зараз хочу звернутися до громадськості області і звернути вашу увагу, які традиції парламентаризму приносить сюди партія Порошенка, хотів сказати регіонів. Мало не обмовився. Так от, якщо у Верховній Раді ще донедавна забирали картки для голосування, то в Житомирській обласній раді нові традиції самоврядування запроваджує блок Петра Порошенка разом з фракцією «Самопомочі». Відбирають бюлетені, не дають людям бюлетені взяти в руки. Я вважаю, що це ганьба для Житомирщини, і ми такого в Житомирщині не повинні допускати.
Шановні друзі, я думаю, що шоу організувала партія БЮТ, тому що коли ми йшли на вибори в обласну раду, в районну раду, нас 16 чоловік, чи 17, чи 20 було в одному списку. Чого на сьогоднішній день нам в обласній раді не було внести два кандидата і від блока Петра Порошенка, і від БЮТ, і щоб ми прийшли, проголосували? Ні, треба було ввести спочатку одного, а потім другого. Я особисто перший раз таке бачу голосування, через то ми вирішили на сьогоднішній день не приймати участь у цьому голосуванні. Дякую.
Погоджувальній раді так вирішили. Ваші представники були на погоджувальній раді.
Перше шоу це ви організували. Треба було вносити усіх і за всіх голосувати. 3, 4, 5.